Сьогодні Україна відзначає День єднання. Це свято президент України Володимир Зеленський заснував 16 лютого 2022 року на тлі попереджень про можливу війну. Узимку 2022 року американська та західноєвропейська розвідки попереджали Україну про можливе вторгнення Російської Федерації і навіть називали дату 16 лютого. Ніхто не хотів вірити в це, країна продовжувала жити своїм життям і турботами. Але в суспільстві все-таки почалися хвилювання. Для підняття духу і щоб зменшити психологічний тиск, президент України Володимир Зеленський встановив нове свято, покликане нагадати, що саме в єднанні наша сила та міць. День єднання – молоде свято. У нього немає сформованих роками традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу. Показати усьому світові, що ми сьогодні єдині та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє. Сьогодні в Україні в містах і селищах піднімають державний прапор і виконують гімн. Приєднатися до святкування можна, одягнувши вишиванку, прикріпивши синьо-жовту стрічку або ж підтримавши тих, хто зараз бореться за нашу свободу та мир на фронті. В умовах війни, обстрілів, блекаутів та щоденних трагедій День єднання набув особливого змісту. Це чергова нагода нагадати світу, що ми боремося і будемо боротися за свободу та щасливе майбутнє. Ми й надалі будемо згуртованими і пліч-опліч ставати на захист принципів, які захищає наша держава. Наші захисники дають відсіч окупанту, який посягає на нашу незалежність, суверенітет, територіальну цілісність та соборність. Шана всім, хто сьогодні стоїть на захисті нашої держави. Пам'ятаймо тих, хто віддав своє життя за Україну. Бажаємо сил та відваги військовим, які захищають нашу незалежність, доброї вдачі та Божої допомоги медикам, волонтерам, рятувальникам та усім тим, хто ціною власного життя та здоров'я стоїть на сторожі спокою та миру. Тільки разом, спільними зусиллями та єдиними серцями до перемоги. Ми сильні, ми вільні, ми разом.
Це наш герб, золотий тризуб. Цей символ давній. Його знали й шанували ще наші далекі пращури, мужні, сміливі козаки, які жили в нашому краї багато років тому. Тризуб – це символ волі й сили. А ще наш символ схожий на крилатого голуба, птаха, що летить у небесній височині. Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина.
Ну, ми дружні та веселі козачата, в садочку чути радісні пісні. Ми любимо Україну неньку, вона є у серці назавжди. Гей, козачата ми малі, всі сміливі та завзяті. Майбутнє ми для України, бо ми славні козачата. Земля квітуча і багата, її шануєм кожен день. Рости нам тут і будувати щасливий світ нових пісень. Гей, козачата ми малі, всі сміливі та завзяті. Майбутнє ми для України, бо ми славні козачата. Земля квітуча і багата, її шануєм кожен день. Рости нам тут і будувати щасливий світ нових пісень. Гей, козачата ми малі, всі сміливі та завзяті. Майбутнє ми для України, бо ми славні козачата. Вітаєм вас, дорослі діти, з Днем козацтва усіх вас. Хай буде мир на Україні, щасливий буде кожен з нас. Гей, козачата ми малі, всі сміливі та завзяті. Майбутнє ми для України, бо ми славні козачата.
Гей, козаки, підтягніться, гей, козаки, розігніться, гей, козаки, дружно всі, гей, козаки, гей, гей, вигуки!
Гоп-гоп-гоп, плескаємо, гоп-гоп-гоп, усміхаємось,
Хоп-хоп-хоп, крокуємо, хоп-хоп-хоп, звеселяємось. Гей, козачки, не лінуйтесь, гей, козачки, покажіть, гей, козачки, свої вміння, гей, козачки, раз, два, три. Хоп-хоп-хоп, плескаємо, хоп-хоп-хоп, усміхаємось, хоп-хоп-хоп, крокуємо, хоп-хоп-хоп, звеселяємось. Раз, два, три, маршуєм всі, раз, два, три, стрибаємо. Раз, два, три, на конику. Гей, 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 скакаємо. Хоп-хоп-хоп, плескаємо. Хоп-хоп-хоп, усміхаємось. Хоп-хоп-хоп, крокуємо. Хоп-хоп-хоп, звеселяємось.